Дуже голосно гриміли. Шумові гранати дуже голосно стріляли. Поруч були священники, які дуже щиро молилися. Принесли Матір Божу. І ті молитви, які в цей момент лунали, напевно, були найщирішими. Я звернулася до жінок, що давайте, може, я вас виведу через Михайлівську площу. Ви ж матері, ви ж маєте дітей. Ви тут загинете сьогодні. І знаєте, тричі я бігала по всіх. Жодна жінка не пішла. Старші казали, що вони вже прожили. Молодші казали, що тут їхні чоловіки, їхні брати. І вони будуть стояти на смерть разом і до кінця. І ворог побачив, що бомбами, танками не можна зламати силу духу українців. Сьогодні знову агресор нас танками хоче загнати в Совєтський Союз. Але я горда, що наші чоловіки стоять в черзі до військкоматів, що наші чоловіки хочуть обороняти нашу державу. Міністр оборони сказав, що моральний дух українського війська як ніколи сильний. Тільки разом, тільки в єдності ми обов'язково переможемо. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Дякуємо всечесним отцям. Просимо про молитви за українську державу. Сьогодні в 8 годині тут, на цьому майдані, ми будемо прощатися з Володимиром Топієм. Його тіло вже скоро буде тут, тому просимо залишатися.
Шановне товариство, я як голова вже Львівської адміністрації, після того, коли я відвідаю лікарні, де є постраждалі, після того, коли ми проведемо наради з силовиками, після того, коли ми проведемо наради, які потребують нагальних питань, тому що ми сьогодні перебуваємо майже в умовах військового стану, я обов'язково, чи це буде вночі, чи це буде дуже рано, обов'язково буду на всіх телевізійних передачах, на всіх зустрічах, і ми обов'язково поспілкуємося і дамо відповіді на всі питання. Львівська громада. Дякуємо. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Шановна громада, знаєте, серед постраждалих на побоїщах на Майдані був львів'янин, 17 років, хлопець Михайло.